Доброго ранку! Відгадай загадку. Звірі тісто замісили, бубликів спекти хотіли. Бублики по два зліпились. Що за цифра утворилась? Вісім, так. Сьогодні ми з тобою закріпимо вже тобі відому циферку вісім. Поглянь уважно на квітку. Що ти на неї бачиш? Метеликів. Скільки метеликів сидить на квітці? Три, так. А скільки метеликів летить на квітку? Один. Молодець. Скільки всього стало метеликів? Чотири. Їх кількість збільшилась чи зменшилась? Збільшилась. Поглянь, наприклад, під квіткою. Тож який знак треба поставити, якщо кількість метеликів збільшилась? Знак плюс. Молодчинка. На галявині росли дві блакитні квітки. Потім виросли ще три білі квітки. Скільки стало квіток? П'ять. Їх кількість збільшилась чи зменшилась? Збільшилась. Ставимо знак плюс. Над квітами летали чотири метелики. Потім один із них улетів на іншу галявину. Скільки стало метеликів? Три. Їх кількість збільшилась чи зменшилась? Зменшилась. А якщо зменшилась, то ставимо знак мінус. Поки метелик летів на галявину, загубив свої іграшки. Давай допоможемо йому їх знайти. Поглянь, скільки іграшок ми з тобою знайшли. Давай порахуємо їх та визначимо порядковий номер кожної іграшки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Яка іграшка має номер один? А яка іграшка має номер чотири? Яка іграшка має номер шість? А яка іграшка має номер вісім? Молодчинка. А зараз метелик хоче пограти з тобою в гру, яка називається «Мовчанка». Будь уважним.
Дякую, що допомогли мені знайти всі мої іграшки. А зараз я пропоную вам пограти в гру. Моя улюблена гра, вона називається «Мовчанка». Я буду вам описувати число, а ви повинні здогадатися, що це за число, та показати відповідну цифру. Наприклад, яке число стоїть між числом чотири і числом шість?
П'ять. А зараз спробуйте самостійно. Яке число стоїть перед п'ятіркою? Яке число йде за числом шість? А яке йде за числом чотири? Яке число стоїть перед четвіркою? А яке стоїть між одиницею та трійкою?
Молодчинка, ти сьогодні був дуже уважним. Але я з тобою прощаюсь. До наступного заняття. До побачення!